Друзі, всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь все про шкаф винахідника, а саме, куди ставиться, які ресурси потрібні для його прокачки і які ресурси можна в нього покласти. Поїхали! Так, давайте подивимося, на що його можна поставити. Поставити можна на звичайну підлогу. Давайте поставимо один шкаф тут і один шкаф поставимо тут. Ой, щось я <laughs> затулив собі двері. Давайте переставимо трошки. Давайте поставимо його сюди. А ось цей поставимо ось сюди. О, все, супер. Тепер є прохід. Так, дивимося, що потрібно для його крафту. Ого, зеркала. Нічого собі, механізми, бронзові гвозді, бронзовий слиток, проволока, мідні обломки, скоби і все таке інше. Так, ну і тут, в принципі, те же саме. Давайте подивимося, які ресурси можна сюди повкладати. Можливо, ось ці. А ну-ка, давайте попробуємо. Так, це не вкладається. Назад я в скриню. Попробуємо все. Ага, нічого з цього не складається. Добре, перевіряємо далі. Може, щось із цього? Ні, це теж не вкладається. Так. Можливо, ось ці штучки. О, а ці штучки вже можна сюди скласти. Так, є. Цікаво, цікаво. Давайте подивимося, можливо, зберемо зараз всі ресурси потрошку. І тоді попробуємо покласти. Так, селітра, всякі гребінці, замочки, фібули. Так, що тут у мене? Так, дзеркала, кільця, ложки, вилки, це все беремо. Решітки, черепки, зуби дракона, <laughs> всякі кубки, механізми, капкани можна взяти навіть, тетиву, проволоку. Оце цікаво, чи влізе доска і шкіра зачарована, свічки, ремінці і благовонія. Так. Тут у мене лежали всі мої такі ресурси, які збираються. Дивимося, що з цього поміститься. Опа! Не все. Не все. Тільки якісь такі речі прям окремі. Треба буде ще побігати по базі, подивитися, що, можливо, туди ще поміститься. Не знаю, треба перевіряти.
Ну і поки я бігаю, збираю ресурси по всій базі, пропоную вам переглянути ресурси, які потрібно для його прокачки. Перехід з першого на другий рівень ви вже бачили, він є самий простий. З другого на третій ті ж самі ресурси в більшій кількості, тільки бронза змінюється на залізо, а мідні обломки на залізні. Ну і з третього на четвертий рівень потрібне зачароване залізо і доски, заклепки, а інших ресурсів ще більше. 60 дзеркал, здуріти можна. Ти теж, як і я, свої дзеркала носиш на обмін купцям, щоб отримати зілля вдачі? Да, неочікувано, тепер їх потрібно фармити і складати сюди. Ділись в коментарях, скільки в тебе запасів зеркал, бо мої всі зжер цей один ненажерний шкаф. Зараз на екрані ти і я бачимо, які ресурси можна покласти в шкаф винахідника. Для мене він дуже вчасно, бо після останніх оновлень в катувальниках вугілля фармиться дуже багато і скрині просто забиті ним. А в цю шафу, якщо її прокачати на максимум, може поміститися аж цілих 100 стаків. Це 2000 вугілля. Фарми, не перефарми. Шафи – це завжди добре, це завжди чудово, бо вони економлять купу місця в вашому замку. Ну а я закінчую цей коротенький відосик, сподіваючись, що він стане для тебе корисним і ти оціниш його належним чином. Ти завжди можеш повернутись до нього і подивитись потрібну тобі інформацію. Збирай дзеркала, ось тобі моя порада. З вами був GreebOver, побачимось в наступних відео. Всім пока-пока. Боже, як ти внявкався мені сьогодні, відео нормально не даєш записати, будеш наказаний до завтра.